Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай
Слово має Наталія Біліченко.
Доброго дня всім присутнім. Ще кілька років тому ми навіть не могли уявити, що в нашій країні буде війна, що ми будемо відкривати сотні меморіальних дошок, де з граніту на нас будуть дивитися такі молоді, сповнені сил і життям чоловіки. Війна – це, це страшне, це, це горе, біда. Вона вривається в твоє життя і змінює його одномоментно. Так сталося і з нашою родиною. На жаль, Геннадій був першим, хто, з кого почався цей страшний відлік. І, і шкода, що два з половиною роки майже минуло, але й надалі це горе, ця біда без дозволу вривається майже кожного дня в чиюсь домівку. Дуже б хотілося, це вже про, ну, це як крик душі, як жінки, як матері, щоб, щоб це якомога швидше закінчилося, щоб цього не було.